Уже олімпійський, віднедавна ще й самостійний. А тому й не дивно, що всеукраїнські змагання відбуваються вже й серед дітей. Зокрема, такий захід приймав Ужгород.
Цього року е, флаг-футбол було визнано окремим видом спорту від американського футболу, і це олімпійська дисципліна. Тепер ми безпосередньо є олімпійським видом спорту і входимо в Олімпійський комітет України. Тому е, ми починали цей рік меморіальним кубком Богославського у нас в Ужгороді і закінчуємо тепер ігровий сезон також Кубком Лісоруба, чемпіонатом України, але серед дітей, серед підлітків, юніорів, вікова категорія яких Ю тринадцять і Ю п'ятнадцять.
На змагання з'їхалися представники декількох міст України.
В категорії Ю п'ятнадцять у нас приймає участь чотири команди, дві команди із е, Рівненської області, з города Здолбунів, Здолбунівські орли, перший, другий склад, Вінницькі вовки, Ужгородські лісоруби. А також у нас е, лісоруби, дві команди із Вінниці, дві команди із Здолбунові в категорії Ю тринадцять.
І не тільки, у багатьох гравців далекосяжні мрії.
Мені подобається флаг-футбол, тому що це є рухлива гра. Вона стала недавно олімпійським видом спорту, і у дві тисячі двадцять восьмому році я планую стати одним із призерів Олімпіади.
Як ти думаєш, що для цього треба буде зробити?
Наполегливо тренуватися.
І флаг-футболісти наполегливо тренувалися, зокрема до змагань в Ужгороді. Дехто використовує здобуті навички в інших видах спорту.
Спочатку я займався бас- баскетболом, але, але в кінці баскетболу не стало, там, де, там, де я ходив. І в ітозі я почав шукати нове хобі собі. І отак е, почали шкільні змагання з флаг-футбола, і я вирішив спробувати. І ось я вже два роки займаюсь. Е, Виступаємо ми, ну, приблизно раз на три-два місяці. Тут е, важна швидкість, ловкість. І у мене це все було якраз.
У результаті матчевих баталій визначилися переможці в обох вікових групах. Зокрема, серед спортсменів до тринадцяти років перемогли Здолбунівські орли один. А в категорії Ю п'ятнадцять три команди набрали однакову кількість очок. І тільки за різницею забитих та пропущених кращими стали вінницькі вовки. Господарі майданчика, ужгородські лісоруби, обома складами фінішували на другому місці.